Поговоримо з Ігорем Клименком, командиром загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста. Пане Ігоре, дякуємо, що долучаєтеся до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітання, пане Ігоре.
Да. Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про безпекову ситуацію зараз у Куп'янській громаді, то якою вона є станом на зараз і як вона змінилася впродовж останнього часу?
На жаль, Куп'янська громада в цей час подається постійним обстрілам. Це FPV-дрони, це що дуже зашкодує і не дає працювати. Що ви знаєте, то кожен тиждень є такі у нас ситуації, коли потрапляє на медицину катастроф на постійній основі, є скиди FPV-дронів. Ось, і це заважає працювати, тому що зима, зараз дуже холодно, дороги гололед, скорость, швидкість, теж дуже швидко не поїдеш, і від дронів це тяжелее, трохи вже скриватися. І це дуже велика проблема, то, що є FPV-дрони. Що стосовно безпекової ситуації, ситуація, на жаль, вона за 2 кілометри вже від міста Куп'янська. Є критичною, це постійні обстріли, але люди там є, і ми на постійній основі їх вивозимо. Ось це евакуація у нас зона швидкого реагування 2-3 дні на тиждень, це стабільно з різних населених пунктів Куп'янської громади, Дворічанської сторони, це Кутьківка, Митрофанівка, Колодязне, це Кіндрашівка, це сам місто Куп'янськ, лівий або правий берег і все, що по окрузі.
Чи вистачає, власне, людей, які проводять цю евакуацію, чи вистачає транспорту? Розкажіть про це, будь ласка.
Транспорт є, люди є, є бажання людей, кількість людей, які на евакуацію зменшилася, тому що практично кожен раз, кожен день вивозять не тільки Товариство Червоного Хреста, а й другий благодійний сектор, і людей в цих громадах поменшилося. Ось. Але люди залишаються, і коли ситуація безпекова становиться трохи, скажімо, згіршується, і тоді вже кількість евакуацій зростає. Ну, ось. Але на цей час ресурсів хватає.
Пане Ігоре, ви зазначили, що люди залишаються, а хто частіше всього залишається і як часто фіксуєте відмови від евакуації?
На тому тижні у нас була евакуація Дворічанська громада, Петра Іванівка. Люди, зв'язку немає, люди благали рідня, яка знаходиться за кордоном в Німеччині, щоб вивезли. Евакуація була Здійснена вночі, небезпечна евакуація. І коли заїжджали, люди відмовились. Тобто там родина з чотирьох чоловік, дві мужчин, дві жінки, два чоловіка, вони відмовились. Причина для мене не зрозуміла. Лінія бойового зіткнення до 2 кілометрів, на мій погляд, може більше, може менше, не знаю. Ось, але там небезпечно, там дуже небезпечно, вони залишились. Чого в мене відповіді немає.
А куди евакуюєте, власне, мешканців Куп'янської громади і якою є, власне, підтримка внутрішньо переміщених осіб Куп'янської громади?
Це місто Харків. Хто потребує розміщення, той приїжджає і розміщують. Це гуртожитки, хто потребує їхати десь далі, за кордон або десь по Україні. Є благодійних організацій, які надають квитки або відвозять. Людей не бросають. То, що, знаєте, от казали, привозять, бросили і все. Ні, це не так. Не тільки Товариство Червоного Хреста надає гуманітарну допомогу, Проліска, Право на захист, ООН, ЮНІСЕФ і ще купа всіх організацій, які надають гуманітарну допомогу. Так що людей ніхто не залишає і ніколи не залишав. Це все неправда.
Да.
Точно виїжджати не хочете?
Синок, діда поховала ось 40 день. А й тут уже вбивав.
Та ні, ну це ж не діло.
Ну, а що діло, хлопці?
Зараз залишу вам номер телефону, якщо що, наберете. А ви залишаєтесь? Чого? Нас будете ждати? Так ми вже приїхали. Чого нас ждати?
Пане Ігоре, дякуємо вам за ці відповіді, що мали змогу доєднатися сьогодні до нашого ефіру і за ту роботу, яку проводите.